Дітки, а зараз ми з вами прикрасимо скатертинку. Для цього нам потрібний альбомний лист, клей, серветка. І я вже вирізала деталі для нашої серветки. Ми спочатку викладуємо. Посередині ми ложимо квітку. Ось серединка на нашу квітку. Ось так. І можна прикрасити листочками ось так. І подивимося, яка ж у нас гарна скатертинка буде. Сюди на цей край. Ось так. І ще у нас один край залишився. Ось так. І ось так. І у нас будуть отакі неначе квітки, але вони ще не розпустилися. І так ми трішечки покладемо всерединку. Ось так. І ще нашу скатертинку ми такими кружечками прикрасимо. Один сюди, один сюди, один сюди і один сюди. Ось така у нас вийде гарна скатертинка. А тепер ми все приклеїмо. Давайте спочатку почнемо з квіточки. Беремо гарненько, намазуємо клеєм. Ось так. Ось так. Гарненько, щоб вона гарненько приклеїлась. І краєчки не забуваємо. Ось так. Прикладуємо на середину нашої скатертинки і гарненько придавлюємо. Можна, щоб серветкою допомогти собі, щоб гарненько приклеїлась. Тепер давайте ми серединку приклеїмо, теж гарненько смащуємо клеєм, прикладуємо до серединки і приклеюємо. Ось так. Все, серединка в нас готова. А тепер ми давайте з вами приклеїмо наші кружальця. Беремо теж гарненько смащуємо клеєм. Сюди приклеїмо ось так. Теж придавлюємо серветочкою.
З цього краю. Але ми гарненько смазуємо клеєм наші кружальця. Ось так. Придавлюємо з цього краю. Ось так. Щоб гарненько трималось. І з цього теж. Все, дітки, серединку ми приклеїли і кружальця приклеїли. А тепер ми будемо приклеювати наші квіточки. Спочатку ми приклеїмо листочки. Ось так. Теж гарненько смазуємо клеєм. Ось так. Теж гарненько придавлюємо, щоб гарно трималось. Ось так. І можна зразу нашу квіточку приклеїти. Ось так ми приклеюємо нашу квіточку. І іншу квіточку. Дітки, а скатертинку можна прикрашати по-різному. Як вам заманеться, як вам хочеться, як вам подобається. Можна квіточками прикрашати, можна іншими геометричними формами якісь прикрашати. Як вам сподобається. Можна фрукти вирізати, прикрасити. Ось, а у нас будуть ось такі квіточки. Зразу серединку приклею. Ось. І буде у нас гарна-гарна скатертинка до нашого святкового столу. Ось так. І з іншого боку зараз приклеїмо квіточки. Ось так. І серединку зразу. А квіточка у нас не розкрилась, і ми вирізаємо так само, як і листочки, теж овальної форми. Ось так. І останню квіточку зараз приклеїмо. Ось так.
І вийде в нас чудова, чудова скатертинка. І серединку. І так трішечки попридавлюємо, щоб воно гарненько взялось. Дітки, ось така гарна скатертинка у нас з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу.